Мої вітання, друзі та глядачі, на каналі Вільний Шлях. І сьогодні ми розпочинаємо на каналі нову серію відео про гранати. Нагадуємо, що запис цих відеоматеріалів здійснюється для спеціалістів з протимінної діяльності, перед якими стоїть завдання вміти ідентифікувати небезпечні вибухові предмети. Запис відео здійснюється за матеріалами посібника «Вибухові боєприпаси», який підготував Женевський міжнародний центр з гуманітарного розмінування. Отже, перший вид гранат, про який ми розкажемо, це F1. Такі ручні гранати можуть ставитися на розтяжку як пастка і призначені для ураження живої сили, техніки, майна та легкоброньованої техніки. Граната F1 є однією з найстарших та найпоширеніших осколкових гранат. Вона має простий зведений ударник, спусковий важіль, який утримує зведений ударник, блокується стандартною чекою. Попередня фрагментація корпусу має відносно низьку якість і дуже рідко розділяється на рівномірні уламки. Стверджується, що уламки є смертельними на відстані до 200 метрів, хоча більш ймовірними є смертельні ураження в межах 30 метрів. Для цієї гранати можна використовувати запал УЗРГМ-2, що виготовляється низкою країн. УЗРГМ-2 розшифровується як уніфікований запал ручної гранати модернізований. Запал зазвичай спрацьовує через 3,2-4,2 секунди після того, як відпускається спусковий важіль. Теоретично, з гранатою F1 може використовуватися будь-який запал, що має різьбу М10. Наприклад, простий підривник МУВ із детонатором МД5 можна легко приєднати як запальний пристрій. Ці гранати часто використовуються в Україні як грубі міни-пастки, зазвичай із застосуванням якогось тягового механізму, наприклад, дроту. Гранати також можуть використовуватися як елементи невилучення, коли їх розміщують під предметом із вилученою запобіжною чекою. Або ж як пристрій для захисту від несанкціонованого доступу, якщо вони розміщуються в ґрунті поруч з осколковою всеспрямованою протипіхотною міною на кілку або поруч із закопаною осколковою міною, що вистрибує. Її небезпека може полягати в тому, що її встановлюють на розтяжку так само, як і нерозірваний боєприпас. Зона ураження суцільно 20 метрів, максимально до 200 метрів. Забороняється торкатися, наближатися, переносити. Наступний вид – це РГД-5 – наступальна ручна граната. Відноситься до протипіхотних осколкових ручних гранат дистанційної дії наступального типу і використовується з 1950-х років. Вона призначена для ураження особового складу противника фугасною дією вибухівки та осколками, що формуються при руйнуванні металевої оболонки.
Послаблена фрагментація призводить до зменшення ефективної дальності на 15-20 метрів. Різьба М10 для запалу відповідає стандартному уніфікованому запалу ручної гранати. Також можуть бути встановлені сумісні підривники, наприклад, серії MOVE із детонатором МД5. Як і у випадку з іншими гранатами, уніфікований запал ручної гранати модернізований і має затримку 3,2-4,2 секунди. Ця граната також може легко використовуватися як міна-пастка і маркується чорною великою літерою Т, що вказує на спорядження тротилом. Маркування різниця в залежності від того, де була виготовлена конкретна граната. Також маркування буде присутнє на спусковому важелі запалу УЗРГМ-2. Зона ураження суцільно 3 метри, максимально до 15 метрів. Забороняється торкатися, наближатися, переносити. До вистрілювальних осколкових гранат відноситься ВОГ 17. Зазвичай її використовують із гранатомета АГС-17 і можуть використовувати як засіб легкої локальної непрямої вогневої підтримки. ВМГ – це детонувальний підривник ударної дії, який зводиться під дією інерції та відцентрової сили. Версія ВМГ-М, що використовується на ВОГ-17М, застосовує функцію самознищення через піротехнічний сповільнювач, який ініціює під дією інерції на етапі пострілу. Слід зазначити, що ВМГМ містить невеликий ротор, який утримує запальний пристрій поза лінією з вогневим каналом. Поки запобіжні механізми не будуть зняті на етапі зведення, у детонувального підривника ударної дії немає такого ротора, отже він містить запальний пристрій в одну лінію з вогневим каналом, а тому не є безпечним. ВОГ-17 із підривником ВМГ вимагають відповідного поводження, навіть якщо виявлені як вибухові боєприпаси, які не вибухнули. Граната вистрілюється за допомогою однокомпонентного заряду на основі нітроцелюлози, що ініціюється внаслідок накалу капсула ударником ВАГС-17. Під час удару ударник, який тепер на одній лінії з капсулом ВОГ-17М, долає відносно слабку контрзапобіжну пружину, щоб ініціювати вогневий ланцюг. Зовні ВОГ-17 і ВОГ-17М практично ідентичні. Маркування – це найпростіший спосіб виявити різницю. На чорному корпусі гранати нанесене маркування вибухової речовини А91. І останній тип гранат, про який ми розкажемо, це саморобна ручна граната ВОГ-17. Вона спостерігається в Чечні, Сирії та Україні. Іноді її називають хатабка. Хатабкою також можуть називати і інші саморобні або модифіковані гранати, як, наприклад, гранати, зроблені з ВОГ-25. Уніфікований запал ручної гранати модернізований, спрацьовує, як і у випадку будь-якої іншої осколкової гранати.
Цю гранату не слід плутати з гранатою АР-РОГ стандартного виробництва, яка виготовляється в Болгарії. Різні запали є найпростішим способом визначити різницю, оскільки запал ДВМ явно відрізняється від УЗРГМ-2. Судячи з усіх даних, які ми розповіли, ручні гранати становлять небезпеку для живої сили. Переважно вони мають уніфікований запал ручної гранати, модернізований, і це означає, що поводитися біля таких боєприпасів слід обережно. Розрізняють вибухову речовину у ручних гранатах в основному за допомогою маркування. А виготовлення таких типів боєприпасів починається з 1950-х років, що і підтверджує їх небезпечність. На сьогодні у нас все. У наступному відео ми продовжимо розповідати про гранати. Тож поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, щоб не пропустити всі матеріали. Слава Україні!